Як вас намахують в інтернеті, в тіктоках ваших. А сьогодні я побачила пост однієї відомої репетиторки з математики, що вона, маючи призові місця на всеукраїнських олімпіадах з математики, писала перші пробні ЗНО на 140 балів. Я, як людина, яка взагалі не готувалася до ЗНО з математики, написала його на 189. Перед цим в мене були обласні олімпіади, але я їх, ну, тобто займала призові місця. Як ви розумієте, обласні олімпіади – це на рівень нижче. На всеукраїнських я, на жаль, участі не брала. І я от не готувалася, я написала на 189, тому що, ну, математику я знала. І вона от говорить, що вона написала перші на 140, хоча вона там призерка олімпіад, взагалі це найвищий рівень вважається в Україні. І от у мене питання, чи нас найобують, чи нас найобують? Ну, тобто для мене це взагалі дуже-дуже такий крінж історія, коли ось цей продаж курсу, так, річного курсу намагаються впихнути. Я дивіться, я теж, от я не знала, я погано писала. Ну, добрий вечір.